Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як потрібно захищатися. В залежності від позиції кожен гравець має свою клюшку. Сьогодні ми поговоримо більше про захисника. Його клюшка досягає розміру 1,83 м. Для чого вона така довга? Для того, щоб бути максимально успішними в захисті своїх воріт. Завдяки тому, що захисник має довшу клюшку, йому легше піднімати м'яч. Зверніть увагу, як захисник має ловити м'яч. Відповідно, він так і кидає. Коли гравець намагається атакувати ворота, задача захисника не дати це зробити. Він буде максимально успішним тоді, коли його поштовх буде в район стегна. Чому? Тому що він зміщує центр тяжесті гравця. І так, захисник може атакувати гравця з м'ячем тільки збоку, тільки спереду і по клюшці. Заборонено атакувати в голову, в спину і по ногам. Також заборонено використовувати такий неконтрольований удар, який називається слешинг. Як же можна вибивати цей м'яч? Удар має бути контрольований. Також можна стукнути руками, але обов'язково, щоб відстань між рукавицями була не більше, ніж два пальця.